Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні хочемо вам на прикладі наших томатів розповісти вам, яким же добривом краще на якому етапі підживлювати, особливо тоді, коли томати вже дозрівають. Зразу хочу сказати, дійсно, щоб отримати хороший врожай, томати, та як і всі остальні овочі, повинні чимось живитися. Ми, так чесно вам кажучи, оце вже дивіться, які томати виросли, і ми їх ще так, щоб по-серйозному, нічим не підживлювали. Тому сліпо так, знаєте, що просто треба чимось їх годувати, чимось напічкувати. Чому не підживлювали? Тому що ми під перекопку вносили перегній і під посадку кальцієву селітру. Тому дивилися по рослинах. До цього часу вони росли, можна сказати, прекрасно, розвивались прекрасно, листова маса росте, плоди наливаються, але коли, друзі, наливаються плоди, то тут уже треба дійсно рослинам допомагати і дійсно їх підживлювати. Чим же краще підживити, от на прикладі наших томатів сьогодні вам і розкажемо. Ну, давайте візьмемо, ну, ось скажімо, ось оці томати. Це марманде, високорослий. Так, оцим томатам вони вже наливаються, он спінуть, потрібен калій. Оці, ось ще дивіться, ще тут тільки-тільки в'яжуться, ось квітнуть і ще й ростуть. Тому для такої рослини можна якраз підживлювати, що добриво, яке містить і калій, і азот, і навіть фосфор. Можна підживлювати якимсь комплексним добривом. Ну, наприклад, ось як, що тут у нас? 16, 16, 16, воно, да, таким. Або є вони різні, там 20, 20, 20, є там нітрамофоска, теж комплексні добрива. На такому етапі, коли рослина ще росте, коли і там внизу начебто і спіне, а тут ще тільки квітне і далі розвивається, тому потрібен ще і азот, і фосфор, і всі елементи, і калій в тому числі для тих плодів, що наливаються. Тому й можна підживлювати як комплексним добривом, або ж калієвою селітрою, яка містить ще і азот. Томати ж, які Ну, ось для прикладу. Ну, ось такі низькорослі, дивіться, який практично все вже зав'язано, уже квіту ніякого немає. Зеленої маси вже не потрібно, щоб вони там розвивалися. Для таких томатів, звісно, що потрібно, щоб плоди гарно налилися і щоб вони були смачними. Для цієї рослини потрібен саме калій, вже не потрібен азот. Тому от такі рослини краще підживити, ну, скажімо, сульфатом калію, де в основному самий калій. Ну, ось такі теж маленькі. Що стосується ще підживлення, ми скільки маємо можливість, підживлюємо курячим послідом. Як уже немає курячого посліду, там яка пропорція, там ніхто його, мабуть, не знає, тієї пропорції, що там точно, але що там в комплексі <laughs> багато всяких елементів, то це точно. І що це добриво добре дієве, це теж виправдано і перевірено. Тому єдине, що можу знову в який раз показати, як його правильно використовувати, тому що скільки вже разів показую, а все одно запитують. Друзі, спочатку берете одну частину, ну, наприклад, відро курячого посліду і відро води. І оце все відро посліду заливаєте водою, і нехай воно там розкисне, розм'якне, ну, заброде там, як хочете, можете це пояснювати. Потім оце вже розведене один до одного оцю масу, жижу, наливаєте черпачок, ну, скажімо, ось я налив черпачок, от такий, літро, можна сказати. І все оце вже на 10 літрів води. Получається, по мені хтось сказав, що ви неправильно розводите, треба 1 до 20 розводити. Так а ми як розводимо? Ми і розводимо 1 до 20, тому що спочатку 1 до 1 ми його половинимо, можна сказати. А потім уже розводимо 1 до 10. І виходить, що воно в нас розведене 1 до 20. Ну, отак, друзі, що там? Перемішали. Процедура така не дуже приємна. І на запах.
І на грязноту, але дієва. Ну і потім, звичайно, що отак по черпачку приблизно під кущик. Але ще один нюанс. Завжди, коли ви підживлюєте, перед цим треба, щоб рослини були гарно политі. Ну, гарно, гарно це відносно гарно. Не так, що просто пробризкано, а политі, щоб земля була волога. Щоб оце все підживлення гарно засвоювалося. Так, ну оце те, що стосується курячого посліду. Так, що стосується ж калієвої селітри і сульфату калію, як я вже сказав, що нам оці всі рослини, до речі, ось можете подивитися наш Корнєєвський, який відстав, дуже, дуже відстав у цьому році, тому що ж, знову ж, ми вам нагадуємо, що те, що ми б уже давно їх поживали, але це ж у нас не перші, а ті, що відсталі. То такі, як Корнєєвський, який ще нижні плоди наливаються, а далі він все-таки і в'яжеться, і росте. Якраз можна підживити і калієвою селітрою, для того, щоб і зелена маса ще росла, і плоди, які вже наливаються, отримали калій. Ну, отак ложка десь, виходить приблизно 20 грам на 10 літрів. Скільки разів? Приблизно раз в тиждень, коли починають наливатися плоди, треба підживлювати. Тому що якраз рослині в цей період потрібно багато-багато живлення. Ну і знову ж таки черпачок по политому, дивіться, гарно полито. Так, ну як бачите, поливаємо ми в основному збоку, щоб під корінцем не було. Ну, тут уже Підживлення збоку не виходить, тому що треба, щоб йшло все під корінець. Ось так, друзі. Щодо підживлення. Хочемо мати хороший урожай, потрібно про них дбати, доглядати і підживлювати. Так що, якщо комусь було корисне відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!